І вертаєте мені, розумієте?
Чули підозрілий смак, то тоді ми подивились на дату.
Я, чекайте, що я вам грубіянила? Що я вас не візьму товар, просто я сказала. Я не візьму, бо він не цілий, він не, не закритий так, як я вам продала. Ну я ви, ви з'їли товар і ви приходитеся жаліти.
А треба. Але не дозволено, не дозволено продавати зіпсований товар, в якого, якого вийшов термін е, придатності.
Хлопці, але чекайте, чекайте. Ну, послухайте мене, послухайте мене уважно. Ви поїли товар і прийшли тепер мені тут претензії виставляти. Якщо ви і він спорчений, чи ви се отруїли, ви йдете, пишете тоді скаргу.
А ви хочете, щоб ми ще отруїлися, так?
Розумієте? Ні, ну допустимо, ну тоді можете жаліти. Але що з вами є?
Ні, може жалітися вже в той випадок, коли вже продали не, не це.
Дай Бог, аби сте були здорові до сто років.
Вже тоді можна жалітися.
Ну то яка? Ну то яка різниця?
А коли вже поїли, то то вже піпець.
Ну, ну продала, я не по... Чекайте, ви не побачили, я не побачила. Я вам давала вибирати.
Ми повинні.
Мужчина, я вам давала вибирати. Чому ви це не ви?
Так а чому у вас на прилавку просрочений продукт?
Так.
Ну так все получило. Ну, а
А і так і
Ну так ми розуміємо.
скільки? А, а ну давайте скільки просрочки, давайте мені подивитися.
вийшло. Два місяці вже.
Там строк
Давайте мені я гляну.
Два місяці.
годності сорок п'ять днів.
Я, давайте я подивлюся.
Дата, дай, дай.
Давайте.
З моїх рук.
Ми з розумінням
Мені просто
Дата виробництва, яке там начало
поставилися, але ви нам від...
Ні, мені
грудня,
відразу відмовили.
треба подивитися просто.
то є просроченість два місяці. То є просроченість в два рази більше, як воно
Давайте сюди. Та я
З
має срок годності.
гляну, давайте сюди.
моїх рук.
Та я не бачу, ви...
сімнадцятого, десятого, тринадцятого, сорок п'ять днів.
Я в очках, бачите, що не бачу? Так, сімнадцяте, десяте, іду я гляну друге.
Так нам за що було?
чотирнадцяте,
А ми щойно дивилися, там дата нормальна.
так,
Як, як мінімум в одному.
Пишеш?
Ну, там одного хватає.
Пронумерувати?
і кожний різний друга дата.
Один, два, три, слідуючі хоч п'ять сторінок після цього. Пронумеруй.
Кожний різний друга дата. А тепер я можу... Чекайте, я не...
Отсюда нумеруй і ще послідовно пронумеруй.
Ні.
Ви ж можете мені...
Або весь пронумеруй.
Я можу теж претензії виставити, що ви десь інде купили і мені сте принесли, розумієте?
Пакет ваш.
Ну то пакет, пакет можна, усе можна, розумієте?
Наклейки ваші. З вашого магазину наклейки.
Нашого товара кругом все продає, чесно говоря.
Да.
Да? Чому ви не принесли мені?
Так. А чому без чека тоді ви продали?
Але чекай, а в нас немає касового апарату.
А ну то й все, то значить це з
Ну так.
Ну, а чому ви мені зразу не принесли, якщо це
вашого. Не
А
спорчено, то
зразу.
хіба можна
спорчено?
Ну так коли відчули підозрілий смак, тоді ми подивились на дату.
продавати без касового апарату?
А ми це ми вже почали їсти.
Прошу.
Ми почали їсти, відчули
Ну, то ви почали сте їсти.
От іменно, слідкувати за датою виробництва, то є
підозрілий смак, подивились на дату.
Да.
аспект вашої відповідальності.
Ми ж довіряли магазину, думали, нормальний заклад, тому не дивились на дату.
Да. Хорошо.
Хто ж очікував такого?
Ой, боже. Я ще ще такі дурниці не зустрічала.
Зараз дивлюся.
Відколи ми робимо, чесно говорю. Чесно говорю.
Ми теж таке не
Чесно.
Я вам чесно говорю.
замічали, завжди свіжі продукти купуємо.
Ви що, ви думаєте, що ви просрочений товар не купуєте, де перештамповують усюди дати, що в супермаркетах і кругом? Ви думаєте, що ви правильний товар купуєте десь? Везде на базарах просрочки, хлопці.
І що ви пропонуєте нам завжди просрочений продукт їсти?
Ні, я, ні, я просто говорю, ви мене тут так обвинили тепер, бо я вам просрочку
Ми не вас,
Ні,
продала.
ми в ваш заклад.
ми ні, ніяке
Прошу.
Ми в магазин.
обвинувачення не давали. Ми прийшли, вам сказали, ви почали наїзди робити.
Да. А які наїзди?
О, я сміюсь, ти диш.
А які наїзди? Я вам сказала, чого ви мені не принесли оригінальну упаковку.
Ні, ви сразу, ха, та то просрочено, та то через
Це оригінально, ось навіть пакетик ваш, ваш пакетик.
Прошу?
пару днів.
Ні, ну то ви взяли, кажу, ви се отруїли, та це наїзди.
Ще не пройшло дві години.
Ні, ну але це наїзди, що я ся спитала, хлопці.
Після двох годин починає перетравлюватися.
Якщо ми отруємося, то ще вам гірше буде. Це ми можемо вже в суд подавати.
Ой, бороться хвилини, Господи, ви сте отруїли.
Ну от тому краще й не буде того.
Ви кибі отруїли п'ятнадцять хвилин, вже людину кольки хватає. Ну.
А що таке у вас?
Через п'ятнадцять хвилин не буде.
п'ятнадцять хвилин.
Якщо отруєно через п'ятнадцять хвилин, хлопчики кольки хватають і все, люди блюють і так далі.
Я бачу, як люди грибами травляться, через дві години їх починає гребсти.
Отруєні. Ви мене розумієте, що я говорю.
Хіба цианистим калієм та через п'ятнадцять хвилин?
Прошу.
Цианистим калієм через п'ятнадцять хвилин. От такого п'ятнадцять хвилин ні, там якраз пару годин починається.
Ні-ні, любим товаром, любим товаром. Якщо, наприклад, отруїться людина, зразу погано все, через п'ятнадцять хвилин. Я вам чесно говорю. А це...
Ви для, для чогось дату виготовлення і кінцевого вжитку написали?
Чуєте? Ну чекайте, ну дивіться, я вам щось скажу. Ну, наприклад, краще би було, щоб я з просроченого товару здерла етикетку і так торгувала.
О, є.
Ну я не виновата, я прийняла зміну, я не подивилася, що я прийняла.
Є номер, все.
Я си не подивилася, що я прийняла. Розумієте, от так от я си поклала, як і він си поклав. Все. Це не моя теж вина, бо я лише зміну прийняла.
Ну так. Так хто вашу вини?
Два місяці вже зміну ви приймаєте, то
Винять заклад.
Слухайте.
товар облік проходить.
Ну, а ну, слухайте, наприклад, дивіться, три, три, тільки три різні дати. От, гляньте. Ну і що тепер то все, усе все передивляти?
Ну так ви власникам це поясніть, чому ви нам це пояснюєте? Ви власникам поясніть.
Ні, я просто кажу. Дивіться, це дванадцятий місяць, це перший місяць, як ви себе могли подивитися?
Роботодавцям може.
Ну, а це етикетки клеїть, могли теж стару етикетку поклеїти, а привезти одноразово товар.
Ну так якщо нам раз і стару, ось цю стару, то і що нам?
Ну. А вони могли одноразово товар, а етикетки клеїти піпець. Ми тут не при чому, бо ми лим продавали. А я ще на кожну одну етикеточку дивити, хлопці, не буду, бо мені часу немає. Ну ви мене порозумієте теж. Бо тут треба ся рикнути за цілу день.
Що, є номер записаний?
А ще я буду за етикетками дивитися, це
Може.
Дуже жаль.
Да.
Я написав, коротше, не вірю.
Кажем, що треба тут на галушку. Чи номер хоче.
Я ще етикетки буду ся передивляти і, і уборщиця, і бухгалтерка, і продавщиця, і чортова мати.
Ну, жінка, добре розказати.
Не встигаю за цілий день на тридцять.
Ні, коротше, кажемо, що на цей раз вже буде не з вами. І взагалі Я думаю, що на цей раз ми теж.
Дуже жаль.
Ти буде не раз.
Привези, слухайте, наклеїть етикетки, та це чорт за ними позирати, ті етикетки.
Чисто.